Вітаю вас! Відповідно до рішення виконавчого комітету від першого травня дві тисячі двадцять четвертого року прийнято рішення про новий режим роботи закладів дошкільної освіти громади влітку дві тисячі двадцять четвертого року. Це рішення приймається майже щорічно, тому що саме влітку знижується потреба у відвідуванні закладів дошкільної освіти вихованцями громади. Тому таке рішення обговорюється із батьками. В кожному закладі проводиться моніторинг потреби у відвідуванні закладів дошкільної освіти. І е, саме тому було запропоновано призупинити тимчасово на певний період функціонування закладів дошкільної освіти. А саме з третього червня двадцять четвертого року по тридцяте червня функціонування закладів дошкільної освіти номер два, чотири, тринадцять, чотирнадцять. З третього червня по чотирнадцяте липня функціонування закладів дошкільної освіти номер п'ять та вісім. З третього червня по тридцять перше липня двадцять четвертого року функціонування закладу дошкільної освіти номер дев'ять. З дев'ятнадцятого червня по четверте серпня функціонування Пилиповицького закладу дошкільної освіти. З першого липня по четверте серпня функціонування закладів дошкільної освіти номер один, шість, шістнадцять Центру розвитку дитини. З першого липня по вісімнадцяте серпня функціонування закладів дошкільної освіти номер п'ятнадцять Великомолодьківського та Наталівського закладів дошкільної освіти. Хочу сказати про те, що батьки не повинні хвилюватися, де влаштувати дитину у заклад дошкільної освіти. Кожен відкритий заклад, який буде функціонувати, інший заклад, може прийняти без проблем цю дитину. З батьками проговорено це питання і надано можливість їм влаштуватися в, на, на період закриття їхнього садочку в інший заклад дошкільної освіти громади. Якщо на даний час батьки ще не оприділились саме, який заклад дошкільної освіти їм вибрати, можна ще Рішення прийняти. Справа в тому, що на сьогодні у нас немає черги в заклади дошкільної освіти. Заклади дошкільної освіти, які будуть відкриті влітку, всі без виключення можуть прийняти вашу дитину у свій заклад. Тому я вас запрошую відвідувати заклади дошкільної освіти. Хочу сказати про те, що влітку, в серпні місяці, відбувається комплектація нових груп на новий навчальний рік. Батьки можуть прийти і подивитися заклад разом із дитинкою, оприділитись, чи подобається їм це середовище. У нас садки дуже гарні. Кожен садок має свої, свої якісь особливості, свій напрямок. Тому я запрошую вас до садків і без проблем, без черги вас приймуть на новий навчальний рік.